G S C знову перенесли Stalker. Але спокійно, рано панікувати, бо новина добра. Цього разу мова не про другий Stalker. Розробники вирішили перенести реліз трилогії Stalker Legend of the Zone на Nintendo Switch з листопада, як обіцяли раніше, на тридцять перше жовтня. Так, G S C вирішили випустити гру раніше, мабуть, щоб фанати зі Switch також ознайомились з оригінальною трилогією до виходу сиквелу. Ну і вважаю, що це в певному сенсі історичний момент, коли G S C переносить гру на швидшу дату.
Nice.
Дай Боже, з вами OldBoi, і так, давненько у нас не було новин, тож сьогодні вмощуйтесь зручніше, готуйте їсти, пийте чай, мийте посуд, розкладайте солітер, плетіть коси чи що ви там робите під час моїх відео, і будемо надолужувати. Майки випустили великі доповнення до Starfield і Diablo чотири. Зі Starfield, на жаль, все зрозуміло, прохідняк. А ось доповнення Vessel of Hatred до Diablo вийшло дуже непоганим на думку критиків. Та й ніби гравцям подобається, хоч відгуки й змішані в Steam. Критикують за невідповідний час запуску і надто завишену ціну за не таку вже й велику кількість контенту. Special Nick, співзасновник Xbox Era, поділився інформацією із власних джерел про те, що студія Rocksteady зараз працює над новою повноцінною грою про Бетмена. І так, це не якийсь ремастер чи ремейк, а таки окрема гра. Незрозуміло, куди це піде, бо історія старого Бетмена вже завершена, але мультиверс вже також завезли в їх всесвіт, тому, можливо, це буде нова окрема серія про вже якогось іншого Бетмена. Також, згідно слів інсайдерів, Sony намагається на цьому заробити гроші. Тому дуже навіть ймовірно слід чекати або якийсь ексклюзивний контент для PlayStation, або ж гру взагалі можуть зробити консольним ексклюзивом. Також схоже, що Warner Brothers Montreal зараз працюють над ще одною грою трипл ей класу по всесвіту ді сі. Вони зараз шукають до себе старшого продюсера у команду розробників. У вакансії зазначається, що потрібно буде працювати над трипл ей іграми по всесвіту ді сі Comics. Якась конкретна франшиза не згадувалась, але Монреаль відомі тим, що створили Batman Arkham Origins і Gotham Knights, і допомагали Rocksteady з доповненням до Arkham Knight. Alien Isolation десять років. Це просто неймовірний горор, який максимально близький за духом до оригінального фільму Рідлі Скотта. На честь такої події можна було б очікувати якийсь анонс ремастеру, до яких ми вже давно звикли, чи ще щось подібного. Але Sega вирішили піти далі. Вони офіційно оголосили, що у розробці сиквел. Наразі він на ранній стадії, а тому доведеться трошки зачекати. З найприємнішого в цій новині, що відповідальні за гру будуть знову Creative Assembly, які займалися і першою частиною. А от Sony вирішили відсвяткувати десяту річницю Little Big Planet три по-іншому. Вони оголосили, що вже тридцять першого жовтня приберуть гру і всі її доповнення з онлайн-магазину PlayStation Store. Зараз у вас останній шанс придбати гру в цифрі. Таке собі святкування, але знаючи Sony, не здивуюся, якщо буде ремастер. Bloomberg стало відомо, що щорічно майки на додавання сторонніх ігор в бібліотеку Game Pass витрачають близько одного мільярда доларів. І це без урахування власних ігор. Для маленьких видавців насправді це дуже корисні угоди, адже їм дають пару мільйонів доларів, частину доходу з передплати і якусь рекламу. Але насправді наступні місяці можуть бути визначальними для Game Pass та й в принципі відеоігрового підрозділу Майків та його подальшої стратегії випуску ігор. Адже вже за декілька тижнів виходить Call of Duty Black Ops шість, яка на релізі буде доступна в підписці зелених. Тому побачимо. Знищений танк окупантів в грі. двадцять четвертого вересня у ранньому доступі на П К вийшов кооперативний тактичний екстракшн-шутер з елементами survival горору The Forever Winter. Проєкт на релізі має текстову українську локалізацію і продається за шістсот гривень. Користувач з псевдонімом Деміан Депресо поділився на платформі X своїм спостереженням щодо того, що у грі розробники використали модель реального знищеного в Україні танку окупантів. Він у дописі прикріпив скріншоти з гри і саму модель, а у коментарях користувачі вже почали ширити реальні фото цього танку. Також в нас там вийшла Frostpunk два на П К. Розробники відрапортували, що всього за три дні з моменту виходу було продано триста п'ятдесят тисяч копій. За рахунок цього виробництво і маркетинг гри повністю окупили. Критики в захваті, а от деяким гравцям гра не дуже сподобалася через зміни, впроваджені в сиквелі. Як би не було, інвестори не дуже в захваті від фінансових показників, адже тепер прогнозують один кома два мільйони проданих копій за перший рік, коли оригінал продався один кома чотири мільйони тиражем за аналогічний період. Акції одинадцять біт дуже стрімко пішли вниз і впали на понад шістдесят відсотків на момент написання сценарію, тобто до показників дві тисячі двадцятого року. Втім, я нагадаю, що гра все ще крута, доступна в Game Pass і має текстову українську локалізацію, тому обов'язково зацініть. Серія Halo починає свою нову главу. триста сорок три Industries, яких не так давно сильно скоротили, повідомили, що вони тепер будуть Halo Studios, а всі нові ігри серії переїдуть із застарілого рушія на Unreal Engine. Вони навіть показали Project Foundry, таку собі технодемку Halo на Unreal Engine п'ять. Вони також підтвердили, що у розробці зараз знаходиться одразу декілька нових ігор, але з огляду на скорочений штат і останні чутки, скоріше за все, розробкою ігор займатимуться інші студії, а Halo Studios керуватимуть загальним напрямком франшизи і допомагатимуть іншим. Згідно нової інформації Тома Хендерсона, колишні триста сорок три Industries деякий час працювали над Halo Infinite два, але коли змінили керівництво наприкінці двадцять другого року, гру скасували. Тоді й було прийнято рішення перенести франшизу на Unreal Engine п'ять. Найкраще мої, якщо любите мої відео і хочете більше, то обов'язково підписуйтесь на канал, щоб показати Ютубу і алгоритмам правильний шлях до розвитку. Нас, до речі, вже двісті дві тисячі, за що я вам безмежно вдячний. Ну а якщо залишилося після донату на зе ес у пару гривень і маєте можливість підтримати канал, то долучайтесь до підтримки на Монобазі або ж на Patreon. Це дуже важливо, щоб канал продовжував існувати і розвиватися. Дуже всім дякую, хто вже це робить, особливо дякую ось цим ось фантастичним людям.
А також всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. NetherRealm вже декілька років працює над своєю наступною грою. Ед Бун, голова студії, поспілкувався із виданням Comic Book. В інтерв'ю він розповів, що вони вже три роки працюють над наступною грою, тобто розробка велась паралельно з ем ка один.
Я вже говорив це раніше, але ми починаємо планувати наступну гру задовго до того, як закінчимо попередню. Існує так багато підготовчої роботи, досліджень та планування. У нас немає такого, що коли ми закінчуємо якусь гру, ми думаємо: гаразд, що ми будемо робити далі? Є багато людей, яким потрібно над чимось працювати. Ми знали, якою буде наша наступна гра ще три роки тому, і відтоді працюємо над нею в тій чи іншій мірі.
Якихось конкретних подробиць Бун не надав, але на анонс, ймовірно, слід чекати у двадцять п'ятому — двадцять шостому роках. Останні дві гри, які випустили NetherRealm, були Mortal Kombat одинадцять і Mortal Kombat один. Тому вже здався б якийсь Injustice три або взагалі щось нове. Warner Brothers, франшиз, <laughs> дай Боже. Минуло чотирнадцять років з моменту виходу Xbox триста шістдесят і PlayStation три. І, як то кажуть в народі, дякую консольщикам за бета-тест. Тепер купуйте гру на П К за дві тисячі гривень. Так, Rockstar нарешті офіційно анонсували порт оригінальний Red Dead Redemption на домашні комп'ютери. Порт разом з доповненням Undead Nightmare вийде вже двадцять дев'ятого жовтня. Гра якихось графічних покращень не отримала, зате матиме підтримку ультрашироких моніторів та сучасних технологій, як от Nvidia D L S S три крапка сім, A M D F S R три нуль та інші. Ну і тепер про наболівше. Системні вимоги для порту чотирнадцятирічної давності ви, ну, зараз бачите прямо в себе на екрані. А ще ціна, як я й сказав раніше, дві тисячі двісті гривень. Причому в Україні чомусь одна з найвищих цін серед всіх країн взагалі. Я, звісно, можу допустити чому, бо в нас війна і дуже нестабільна валюта. Steam взагалі нещодавно багато валют інших країн просто випіляв через нестабільність. Ну але бляха, нам від того ні холодно, ні жарко. З іншого боку, на болотах гра не буде продаватись взагалі. Але тут є ще один твіст. Якщо ви думали, ну нах, краще пограю в Red Dead Redemption два, вона хоч не така дорога, то подумайте ще раз. Адже Rockstar вирішили неочікувано підняти в Steam ціну на базову версію гри, яка раніше коштувала дев'ятсот гривень. Зараз вона коштує дві тисячі шістсот. На ультимативне видання ціна поки що не змінилася, тисяча п'ятсот гривень. Це, до речі, найнижча ціна серед країн в Steam. Ймовірно, що в найближчому часі піднімуть і Ultimate видання. Наприклад, в Rockstar Launcher вона коштує три тисячі триста гривень. Тож ціни тепер, ну, самі бачите. На PlayStation п'ять, Xbox Series та Epic Games Store вийшов умовно безкоштовний кіберпанковий Battle Royale на сто п'ятдесят гравців з елементами Web три Off the Grid. Гра створена Gunzilla Games, яка має один з офісів у Києві, і якщо я не помиляюсь, то один із засновників студії так само українець, тобто вона, по суті, майже українська. Події розвиваються в майбутньому, де люди в жорстокому реаліті-шоу борються за приз у сто мільйонів доларів. Перемогти не так просто, а тому кожен собі встановлює особливі кіберпротези.
До проєкту долучився фантаст Річард Морган, який написав «Видозмінений вуглець», і легендарний режисер Ніл Бломкамп, який подарував світу такі фільми, як «Дев'ятий округ», «Робот Чаппі» та «Елізіум». Наразі там тільки режим на сто п'ятдесят чоловік, але в майбутньому обіцяють додати сюжетку і кооперативні місії. В студії дуже багато українців на провідних ролях, а тому в грі на карті є навіть район Little Kyiv. Але про нього ми поговоримо в окремому відео, і хоч це ранній доступ, проєкт вже наробив немало шуму. А такі популярні стрімери, як Ninja і нещодавно скасований Доктор Дізреспект, тільки наганяють гайпу. Знову таки, в мене буде окреме відео про гру, тому дочекайтесь окремого міні-огляду на ранній доступ. Все ж українська гра як не як, треба підтримати. До речі, ще один український умовно безкоштовний онлайн-шутер з елементами веб три Shatterline вийде в повноцінний реліз на П К вже у грудні. Гра буде доступна виключно в E G S, але пізніше добереться і до консолей. Нагадаю, що проєкт матиме повний український дубляж. Проте, наскільки я розумію, то партнера по веб три вони обрали дуже ну, такого сумнівного. Джейсон Шрайер повідомив, що невеличка команда всередині Blizzard зараз працює над шутером по всесвіту StarCraft. Це вже третя така спроба Blizzard. Попередні дві таки і не добралися до релізу. Ймовірно, що цього разу щось й вдасться, адже розробкою керує Ден Хей, відповідальний за Far Cry три і наступні частини. Шрайер також розповів, що планувалась адаптація Overwatch, Warcraft і Diablo від Netflix. Однак всі плани були скасовані ще у дві тисячі двадцятому році. Скоріш за все, через судовий позов, який подали Activision на Netflix за порушення каліфорнійського трудового законодавства, переманивши у них одного з керівників. Ну а якщо ви завжди думали, що у загниванні Overwatch був винен Бобі Котік, то ні. Відповідальним за це є керівник розробки Джеф Каплан. Коли Over вистрелив, то Котік був готовий дати розробникам всі необхідні ресурси, донайняти сотні працівників, щоб ті займалися його розвитком. Він пропонував зробити дві команди. Одна б займалася наповненням гри новим контентом, а інша б працювала над прямим сиквелом. Щось на кшталт того, як в Activision з Колдою. Джеф відкинув цю ідею, і одна команда одночасно працювала і над новим контентом, і над новою грою. Там ще дуже насправді багато з'явилося інформації про минуле Blizzard, а справа у тому, що восьмого жовтня у світ вийшла нова книга Джейсона Шрайера Play Nice, яка розповідає про піднесення і падіння легендарної Blizzard. А тому уривки з неї масово з'являються в мережі. До речі, днями у Шрайера запитали в Твіттері, чи видадуть нову книгу українською, на що він відповів так. Пізніше цю інформацію ж підтвердили і мальопуси, які видавали в Україні його минулу книгу «Натисни Ресет». Над перекладом почали працювати нещодавно, а тому на реліз в Україні слід чекати десь в наступному році. Схоже, що нам слід чекати на українську локалізацію у майбутніх іграх сі ді Projekt. Студія почала пошук до себе проджект-менеджера по українській локалізації. В описі до вакансії вказано:
Ми шукаємо талановитого носія української мови, який би взяв на себе роль супервайзера якості для українських версій наших ігор. Ідеальний кандидат має бути уважним до деталей, мати відмінні організаторські здібності, вміти ефективно керувати процесами та вирішувати конфлікти. Цілеспрямованість та рішучість є ключовим фактором.
Якщо ви прагнете вчитися та постійно вдосконалюватися, не вагайтеся, подавайте заявку.
Фактично, це можна сприймати як підтвердження того, що проджекти планують у своїх майбутніх іграх також додавати українську локалізацію. І це, звісно ж, означає, що в майбутній грі сі ді Projektів, а це, скоріш за все, Відьмак чотири, бути українській локалізації, як мінімум текстовій. І, як на мене, це чудовий момент, щоб перейти у відео до хвилинки українізації. Assassin's Creed Brotherhood, одна із найкращих частин серії, отримала фанатський українізатор від Kefir і три ді ел ел. Завантажити його можна через відповідний посібник. Ураганний ритм-шутер Metal Hellsinger ві ар вийшов у Steam на пі ес ві ар два та Quest два і три. Як і оригінал, він має текстову українську локалізацію. Українська ретро-ролівка Renglorn Saga Gaiden, де потрібно звільнити світ від тиранії Темного Лорда, тепер отримала і українську текстову локалізацію. Реліз самої гри відбувся у серпні, але на локалізацію довелось трішки зачекати. Коштує вона всього, до речі, сто двадцять чотири гривні. Міні-гра Сміхрясь три з Jackbox Party Starter Pack і Jackbox Party сім отримала повний фанатський дубляж від ютубера Lost Human у ролі Шмітті і команди Jackbox українською. Завантажити українізатор можна, як завжди, на їх сайті. Стояти Team випустили текстовий українізатор на легендарну Warhammer сорок тисяч Dawn of War. Завантажити його можна на сайті Кулі або у відповідному посібнику. Також команда готує повноцінний дубляж з голосами відомих ютуберів і акторів даберських команд. Crash Bandicoot чотири It's About Time отримала фанатський текстовий українізатор. На момент написання сценарію українізатор не має відповідного посібника в Steam, а ще він відсутній чомусь на кулях. Тому щоб завантажити його, вам доведеться шукати відео на Ютубі про цей українізатор і там же в описі шукати посилання. Не знаю, чому розробники не додадуть посилання на відповідні посібники. Також текстовий українізатор отримала легендарна Fear два. Перша частина отримала українізатор раніше, і Sue Night Fox Team розраховують, що вийде перекласти і заключну частину трилогії. Off-World додали у свій військовий тактичний шутер Squad офіційну текстову українську локалізацію. Я бачив кілька скріншотів, і локалізація ніби не найкращої якості. Схоже, що розробники просто прогнали текст через якийсь DeepL чи Google Translate. Це, звісно ж, так собі, але ну вже краще, ніж нічого. Можливо, потім поправлять. Supermarket Simulator теж отримав українізатор. Як і вокальний два де-платформер One Hand Clapping, де головоломки потрібно вирішувати, співаючи у мікрофон. Обидва можна знайти на кулях або в посібниках Steam. Ремейк Until Dawn, на жаль, не вийшов якимось вражаючим. сімдесят балів від критиків і переважно схвальні відгуки у Steam з піковим онлайном у дві тисячі шістсот користувачів, що є одним із найгірших показників для PlayStation Publishing. Це також гірше, аніж показники будь-якої з ігор Supermassive Games в Steam, які нам подарували оригінал, хоч ремейк робила інша студія. Критикують гру за не найкращий технічний стан, високу ціну і змінений саундтрек. Також багато хто з гравців на П К знову не в захваті від прив'язки до PlayStation Network. Зате тепер одна з кінцівок гри натякає на продовження. Якщо ви не грали в оригінал, то ремейк буде дуже навіть нічого собі. Побачите, з чого ж починали Supermassive Games. Там, до речі, ще й знімання екранізації завершили, ймовірно, що ми побачимо її у кінотеатрах вже наступного року. Багато новин про нових асасинів також вилізло за цей час. Юбіки офіційно перенесли Assassin's Creed Shadows на чотирнадцяте лютого двадцять п'ятого року, але всі власники передзамовлення отримають перше доповнення безкоштовно. Розробники вже декілька місяців про це просили, бо не встигають, але юбіки погодились лише після провалу Star Wars Outlaws, яка вже двадцять першого листопада завітає у Steam. Компанія зараз активно працює над виправленням багатьох неточностей з приводу історії і культури, які випливли після зовнішніх тестів, але самого Ясуке знімати, заміняти, щось робити з ним не будуть. Самих історичних експертів до створення гри запросили на дуже пізньому етапі розробки. Попередні ж замовлення у нових асасинів все ще дуже непогані, але з Вальгалою, яка себе прям шикарно показала, не зрівняються. Хоча та виходила на більшій кількості платформ. Починаючи з Shadows, всі ігри Ubisoft будуть на релізі доступні в Steam. З'явились нові чутки і про Assassin's Creed Hex від ютубера Endymion та його інсайдерів з Ubisoft. Вони його запевнили, що Hex буде найгейськіша гра Assassin's Creed в історії серії. Нагадаю, що події Hex відбуваються в часи Інквізиції і вони зосереджені навколо відьомського шабашу. Ендімініона запевнили, що вона дуже сильно відійде від того, що ми звикли бачити в цій серії. Там буде багато жіночих персонажів, лесбійських стосунків, відьомських шабашів і дуже мало чоловічої присутності. Розробники Hex між собою жартують, що гра має розлютити фанатів серії, але вони все одно хотіли її зробити. Він припускає, що розробники чекають такої реакції через те, що у грі буде мало персонажів чоловічої статі, за межами тих, на яких не пофіг. Ще Том Гендерсон повідомляє з власних джерел, що вже у листопаді двадцять п'ятого року мав би вийти ремейк Assassin's Creed Black Flag на оновленому рушії Anvil Engine, але через перенесення релізу Shadows довелося посунути і його на деякий час. Ремейк Black Flag є частиною плану Юбіків, який передбачає випуск близько десяти ігор серії Assassin's Creed за наступні п'ять років. За інформацією Bloomberg, брати Гімо зараз розглядають різні варіанти для стабілізації ринкової вартості компанії. Одним із варіантів навіть є продаж компанії Ubisoft китайцям з Tencent. А керівництво Юбіків фактично підтвердило, що вони розглядають таку можливість. Після чуток про продаж ціна акцій у минулу п'ятницю суттєво зросла, аж на тридцять три відсотки. Але на тридцять три відсотки від майже нічого – це майже нічого плюс тридцять три відсотки. На момент, коли я писав сценарій, ціна за акцію становила тринадцять євро і шістнадцять центів. Insider Gaming власних джерел дізнався, що попри всі потрясіння, що зараз відбуваються у Ubisoft, ремейк Splinter Cell досі розробляється. Він має кодову назву North і створюється на рушії Snowdrop Engine, який був у Tom Clancy The Division два, Avatar Frontiers of Pandora та Star Wars Outlaws. Джерела Insider Gaming припускають, що гра може вийти у двадцять шостому році, але не хочуть прив'язуватися до цих часових рамок. Discord, найбільший сервіс для спілкування геймерів по всьому світу, заблокували на Росії. І я реально радий, дуже радий, і не тому, що росіянчики не зможуть там сидіти. Справа набагато глобальніша, адже, як запевняють їх воєнкори, ця заборона застала їх зненацька і прямо впливає на ефективність їх армії. Як то кажуть, самі собі вистрілили в ногу, і слава Богу. Роскомнадзор запевнив, що адміністрація Діскорду порушила вимоги законодавства Р Ф. Ось як прокоментував блокування Діскорду співзасновник громадської організації «Аеророзвідка» Ярослав Гончар.
Те, що це відбулося, прекрасно, на користь Україні. Те, що нашому ворогу доведеться, як то кажуть, по стелі побігати, нехай побігають. Бо вони правильно зметикували. Без цього сервісу вони відкинуті на кілька років назад. Нехай шукають, чим вони тепер замінять.
Росіяни, звісно ж, знайдуть заміну і, ймовірно, навіть скоро, або ж самі її створять. Але наразі для нас це позитивна ситуація. Ну і заразом з тим Discord заблокували і в Турції, а представники компанії вже заявили, що шукають шляхи, як виправити дану ситуацію в цих регіонах. Але будемо дуже сподіватися, що у них нічого не вийде. Погнали тепер по STALKER два. Ух, я аж сам скучив за цим. Якщо ви один із власників тих новомодних карт від Nvidia чи A M D, то у мене для вас хороші новини. Розробники у Discord відповіли, що гра підтримуватиме сучасні Nvidia D L S S три крапка сім та A M D F S R три крапка один. А якщо ж ваш П К явно не для Сталкера і Xbox Series у вас теж немає, то не сумуйте, бо зі сторінки гри на SteamDB стало відомо, що вона на релізі буде доступна через GeForce Now та якісь інші хмарні сервіси. Також G S C випустили новий ролик «Смуток Прип'яті», де розкрили ще три композиції, які стануть частиною саундтреку радіо в грі. Там грають такі три пісні українських гуртів, як Д К Енергетик Енергетик, Курс Ваулт Надра і Діти інженерів Омг. Тим часом M S I повноцінно представили лінійку пристроїв, створених у колабі з G S C по STALKER два. Головною у лінійці, беззаперечно, є відеокарта M S I Nvidia сорок сімдесят Ti Super Gaming Slim Stalker два Edition. Її продаж вже розпочався, ціна сорок п'ять тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять гривень. Разом з відеокартою у подарунок йде копія делюкс видання гри. Також в даній лінійці є мишка, клавіатура та контролер. Покупці, які придбають ці лімітовані продукти, матимуть можливість отримати базову версію STALKER два Heart of Chernobyl як бонус. G S C сумісно з Xbox випустили документальний фільм War Game The Making of Stalker два. У мене про нього є окреме відео на каналі, кому цікаво, можете зацінити мій огляд. Але новина в іншому. Допитливі фанати, які роздивилися покадрову документалку, помітили, що там фігурують кадри з Міченим, він же стрілець, тим самим стрільцем з оригінального першого сталкера. Його зовнішність приховали ще в першому трейлері за Леоном Кеннеді, який на даху розповідає, що він буде захищати зону завжди. Тож сюжет обіцяє бути доволі закрученим і тісно пов'язаним з усіма попередніми частинами гри.
Вихід, я нагадаю, заплановано на двадцяте листопада цього року. Ну а на П К та PlayStation п'ять вийшов ремейк Silent Hill два. Він отримав вісімдесят шість балів на Metacritic і вісімдесят сім на OpenCritic. А ось з оцінками видань на Вікіпедії стався певний казус. Деякі яскраві фанати їх редагували, щоб виставити всюди нулі і одиниці від преси. Мовляв, гру засудили і вона не варта уваги. Після цього Вікіпедія виправила все і заборонила користувачам редагувати сторінку ремейку. Але попри цих божевільних, більшість що гравців, що критиків вважають, що Bloober Team шикарно попрацювали над ремейком, який вдало переніс всі плюси оригіналу, про що говорить аж дев'яносто п'ять відсотків позитивних відгуків Steam. Мінуси, звісно, є, як оптимізація, але це все нівелює наявність шикарної текстової української локалізації від Unlock Team. Огляд на гру вже доступний на каналі, а тому я запрошую тут ось до його перегляду. Зустрінемося вже за кілька секунд. До зустрічі, був радий вас знову бачити і дай Боже!